Добрий день, малята! Стало біло навкруги, я розтрушую сніги, наганяю холоди, воду сковую в льоди. Дружбі з дітьми я всіма, здогадались я зима. Діти, а що в мене на столі? Конструктор Лего. Давайте порахуємо. Один, два, три, чотири. Подумайте, скажіть, а якого кольору може бути зима? Білого. Сніжинки, сніг, сніговик. Червоного. Ялинкові прикраси, шапка, чобітки у Діда Мороза і навіть ніс червоний. Жовтого. І гірлянди, ялинкові прикраси. Зеленого. І зелена, і пахуча, і пухнаста, і колюча. Посеред кімнати стала, нас із святом привітала. Так, це ялинка. Отже, зима багатокольорова. А ви подумайте і скажіть, а яким би кольором ви могли зобразити нашу зиму? А зараз оченятка ми закрили, оченята ми відкрили. Діти, а що це за фігури в мене на столі? Це геометричні фігури. Круг, трикутник, квадрат. А як називається ця геометрична фігура? Це прямокутник. Скільки сторін у прямокутника? Одна, дві, три, чотири. У прямокутника чотири сторони. Дві довгі і дві короткі. От сьогодні я навчу вас перетворювати ось такий прямокутник на таку ніжну сніжинку. Для роботи нам потрібен ось такий аркуш паперу. Ми його складаємо один раз навпіл і другий раз навпіл. І отримаємо ось такі прямокутнички. Тепер нам потрібно цей прямокутник ще раз скласти навпіл, кутик до кутика. Потім ще раз. Ось так склали. І тепер дивіться уважно. До лінії згину ми ось так акуратненько, акуратненько згинаємо. І потім з другої сторони. Ось так. Це для того ми робимо, щоб вам полегшити роботу. Тепер наше завдання – скласти гармошку. Один. Ось так. З різних сторін складаємо акуратненько. Пальчиками притискаємо, щоб гармошечку було гарно видно. Так. І ось так. Ось, дивіться, я завчасно вже підготувала ще одну. Тепер наше завдання. Нам потрібно за допомогою склею, отак кладемо і акуратно, акуратно таку склеюємо.
Так. І прикладаємо. Рівненько склали і склеїли. А тепер ми можемо скласти нашу смужечку, наші смужечки ось так пополам, а можемо і отак за допомогою ниточки, так як я завчасно зробила, перев'язати ось так. Тепер, дітки, нам потрібно знову склеїти з однієї сторони, з другої і акуратненько, акуратно, акуратно, ось так ми приклеїли. Отримали, а тепер склеїмо з другої сторони. Ось, дивіться, яку красоту ми отримали. Ще ви можете зробити ось такого новорічного зайчика. До зустрічі, малята!